А загалом в Україні є не лише загроза залишитися без енергопостачання, а й води. Водоканал в усій країні опинився у скрутному становищі. Причин багато – це і обстріли, і брак кадрів, і значне здорожчання реагентів для очищення води. На думку комунальників, зарадити ситуації може одне рішення – встановлення економічно обґрунтованого тарифу для населення, адже зараз він залишається на довоєнному рівні. Підвищити вартість послуги намагалися кілька разів зі скандалами та критикою. Однак нині, певнять комунальники, ситуація на межі критичної. І від вирішення проблеми фінансування установ залежить не тільки постачання води в оселі українців, а й робота системи теплопостачання, пожежогасіння та відведення каналізаційних стоків.
Війна перед нами поставила нові виклики, які на нашу галузь вплинули не найкращим чином, враховуючи той стан галузі, який був і до війни.
Пан Олексій працює головним інженером Сумського водоканалу. Чоловік розповідає, з початком повномасштабної війни робота в прикордонному регіоні вкрай ускладнилася. Постійні аварії через ворожі обстріли, блекаути та нестача фахівців.
Наразі наші витрати з надання послуги з водопостачання, водовідведення покриваються на шістдесят сім відсотків. Тобто ми недофінансовані по всім статтям витрат, які є в нашій складовій тарифу. У нас заробітна платня, яка в тарифі, вона зараз в районі дванадцять тисяч чотириста гривень, що взагалі не мотивує людей ні працювати, ні, зрозуміло, приходить новим робітникам.
Підкреслюють критичну кадрову ситуацію і в керівництві Сумського водоканалу. Мовляв, люди щодня працюють в умовах підвищеної небезпеки, адже ворог не приховує, що спеціально обстрілює ремонтні бригади, аби викликати паніку і порушити систему водопостачання.
Як ми всі бачимо, в нічний час найбільше зараз вибухів трапляється різних ситуацій. Згуртовуємося, збираємося, телефонуємо, приїжджаємо додому, забираємо, тому що в нічний час пересування по місту. Якщо в довоєнний час і доковідний час, будемо так казати, роботу виконувало три чоловіки, то зараз одну ту саму роботу виходить, приходиться виконувати одній людині.
У такій скруті всі водоканали країни. Керівництво Тернопільського комунального підприємства каже, за останні три роки значно зросли витрати і на реагенти для очищення води, і на електроенергію. А от тариф для населення залишився старим. Звідси накопичення багатомільйонних боргів.
За результатами двадцять третього року ми недоотримали близько сімдесяти мільйонів гривень, тих, які необхідні були для того, щоб закрити всі наші зобов'язання.
Якщо говорити по цьому року, ми прогнозуємо близько ста мільйонів гривень.
Стабільна робота водоканалів – це не лише постачання, це й регулярне відведення стоків, забезпечення систем пожежогасіння та, звісно, робота тепломереж. Адже основним теплоносієм є вода. Ризик втратити усе це через обстріл росіян або просто через відсутність належного фінансування непокоїть і населення.
У мене син воював, от зараз поранений воював, то вода це потрібно. Я думаю, що без води це буде у нас катастрофа. Ми можемо не їсти, а воду треба.
Найважливіше є, це є основа нашої життєдіяльності, нашого здоров'я і наступних всіх процесів, з чим пов'язане наше людське життя. Вода і її відходи, тобто ті стоки, які йдуть, які треба очищати і знову давати людині живлення, як рослині, тварині, а тим більше людині.
Зіткнувся з економічними проблемами і столичний водоканал. Особливо це відчутно на тлі екологічного лиха і забрудненням Десни. Тоді довелося закуповувати більше реагентів та шукати нові технології для додаткового очищення води. А це все гроші, яких немає. У керівництві водоканалу впевнені, встановлення економічно виправданого тарифу може врятувати ситуацію. Аби ж населення не відчуло надто великого фінансового тиску, пропонують підтримати програму субсидій.
Навантаження на бюджет країни, якщо ми розраховували в двадцять третьому році, був би всього-навсього шістсот мільйонів, а галузь в зв'язку з невстановленням економічно обґрунтованого тарифу втратила лише в минулому році дванадцять мільярдів гривень. Це те, що не дає розвиватися водоканалам.
Болюче питання і альтернативні джерела живлення для водоканалів в разі блекаутів. З дослідження ЮНІСЕФ відомо, лише дванадцять відсотків підприємств України здатні забезпечувати споживачів в умовах тривалих вимкнень електрики. Каналізація ж працюватиме лише у двадцяти відсотках великих міст. Фахівці з комунальної інфраструктури впевнені, це вагома причина для перегляду фінансування галузі.
Перестати робити тариф політичним, а перейти до економічної його складової. А це стабілізує, як мінімум, дозволить стабілізувати ситуацію. Наступним кроком це вже може бути розбудова, підвищення надійності і так далі. Я впевнений, що на це кошти знайдуться. Причому вони можуть бути у вигляді кредитів, їх не треба дарувати.
І грошей треба чимало, адже тільки за попередніми підрахунками в Україні пошкоджено або зруйновано понад тисячу кілометрів водопровідно-каналізаційних систем. Також рашисти потрощили майже шістсот об'єктів водоканалів. Збитки оцінюють у одинадцять мільярдів доларів. Ще майже вісім треба на будівництво, реконструкцію та модернізацію очисних споруд та каналізаційних мереж. Єгор Ромахло, Ірина Тимчишин, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.